Друзі, всім доброго дня! Пройшов майже тиждень, і я тримаю вас у курсі, як проходить боротьба із равликами. У мене колись були равлики ахатин, то великі африканські равлики, і я добре знаю, що то таке. Вони люблять вологий ґрунт, вони люблять вологість, але добре переносять і посуху. Коли ми від'їжджали десь на вихідні або у відпустку, то вони закривалися, робили типу щось кришечки у своїх домиках і засинали. А потім, як тіл-, як тільки з'являлася вологість, вони знов оживали. Так само, так само ведуть себе і їхні яйця. Вони не вилупляються, доки в них не появиться вологість. При теплих температурах і звишеній вологості яйці вони вилупляють сотнями. І це є складнощі, тому і треба вести боротьбу кожного дня. Сьогодні в акваріум я додала води і на годину включала зволожувач. І це ви бачите по склу, по тим іспаринам, по тим краплям і накладені нові, новенькі кусминчики, а, огірків. До цієї справи залучився і мій чоловік. А що? Ну треба ж допомагати жінці. Коли я на роботі, він збирає равликів і висилає мені ось такі фото як доказ того, що він працює.
Сьогодні в них вже знов кабак. І як бачите, починає цвісти ота травка. Бачите, які ха, чудні квіточки. Я такого ніколи не бачила. У мене таких рослин не було. Але, як бачите, і вони починають квітнути. Ось тут іще якась трава почала квітнути. Подивіться, який е, чудний квітконос. Що то за трава квітне, хто його знає. Равлики зараз виловлюються вже все менше і менше. Мину, але минув вже ж лише тільки тиждень, і навіть якщо буде появлятися тільки один або два равлики, то цю боротьбу зупиняти не можна до останнього равлика, і потім на протязі декількох місяців треба все рівно інколи перевіряти, перевіряти їх наявність. Бо дуже, дуже шкода мені моїх рослин. Вони об'їдають ніжні, красиві, м'які листячка. Вони об'їдають е, початки корінців, оті красиві кончики, об'їдають все і заважають моїм рослинам. Дивіться, у що перетворили ці гади, перетворили красиві листя макодису. Схоже на те, що цю рослину вони полюбили е, якнайбільше.
У мене були равлики в цьому ангрекумі. Я спочатку ніяк не могла зрозуміти, що їсть цю рослину, бо як тільки з'являються молоденькі кінчики, ось такі зелененькі кінчики, вони
Чомусь обглодені, об'їдені. Та й сам веламен такий, який, знаєте, покусаний. Я спочатку подумала, а може то кліщ, бо ніколи не стикалася із равликами. Але мені вистачило розуму накласти огірків і перевірити, що ж водиться у ґрунті мого ангрекума. І що ви думаєте, повилазили саме такі, дуже маленькі, дуже, я показувала вам. Ці равлики розміром менше, ніж голівка від сірника. І от з моїм зором, то можна, можна навіть не роздивитися, що то таке.
Коли я перевіряю на шкідника, я підкладаю кабак або е, огірок, то звертаю увагу лише на равликів. Те все, оті тоненькі палички, оті такі бігаючі насікомі, вони не шкодять рослинам, зовсім не шкодять. То санітари. Не треба витравлювати ґрунт лише тому, що ви побачили ногохвістку, подуру або комаху. Треба обдивлятися рослину ззовні. Шкідники, саме трипси або е, шкідливі клещі, вони живуть на поверхневі, між листями, в листях, е, в точках росту. Швиденько дістала ангрекум із ґрунту, замочила у воді, на п'ять літрів води налила дві пляшки перекису водню і так тримала його, потім пересадила у свіжий ґрунт.
сто мілілітрів.
І все ж на протязі декількох місяців ще перевіряла, але равликів вже немає.
До речі, коли ви купуєте рослини, знаєте, особливо то камбрії, онцидіуми або дендробіуми, які посаджені у, та й пафіопеділуми є продають, у дуже мілкому такому ґрунті, у кокосі або у торфі, то раджу кожному перевірити наявність равликів. Равликів при пересадці вивести нескладно. То берете е, перекис водню і добре замочуєте корінці, тримаєте у перекисі водню, оприскуєте перекиснем водню, і всі ті равлики, вони зникають, бо перекис роз'їдає їхні домики, а без домиків равлики не живуть. Тож перевіряйте, обов'язково перевіряйте свої новенькі горщики на наявність отакого шкідника, як равлик. З виду такий красивенький, такий миленький, з такими ріжками, і так повзає гарненько, але скільки, скільки шкоди він несе.
До речі, сказати, воду для оприскування, для зволоження свого акваріуму цього разу я зробила один до одного. Перекис водню із дистильованою водою. Саме так, перекис і дистильована вода. Використовувати важку хімію у своєму акваріумі я не буду, бо мені дуже-дуже дорогий оцей мох. Я казала вам, що Я дуже, дуже люблю мох, обожнюю його.
Гадаю, що терпіння в мене вистачить, і я буду продовжувати кожного дня. Пройде тиждень, і я знов розповім вам, які тут є зміни. А сьогодні в мене все. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, бажаю наснаги, терпіння. Україна переможе. Все буде Україна. Тримаємось, любі мої. З нами правда, з нами Бог і найкращі воїни. Воїни України, найкраща армія світу.